Шалені кошти вперше назвали зарплату Сергія Реброва у національній збірній. Довбик та Яремчук запалюють у Європі, а також сумне майбутнє Ворскли. Максимов видав гучну заяву. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про наших футболістів у Європі, адже матчів за їх участі було справді доволі багато. Також в об'єктиві уваги буде чемпіонат України, Сергій Ребров, ну і решта футбольних новин, які не менш актуальні та цікаві. Але перед початком одразу попросимо вас натиснути на вподобайку до цієї роботи і погнали! Отож, розпочнемо ми з чемпіонату України і коротко пройдемося по матчам 22-го туру та, звичайно, турнірна таблиця. Отож, у рамках чергового туру в неділю провели три матчі. Розпочали ігровий день у Полтаві, там Кривбас на виїзді мінімально здолав Ворсклу 1-0. У той же день Карпати завдяки хет-трику Бруніньо розбили Чорноморець 4-0. Зауважимо, що це був дебют для Олександра Кучера, а також знакове повернення для Ярослава Ракицького, щоправда, поки допомогти одеситам вони не змогли. Ну і закривали тур у Києві, де Зоря приймала Колос і зазнала доволі неочікуваної поразки із рахунком 0-3. Дубль у матчі оформив Цуріков і ще один гол на рахунку Оріховського. Вже у вівторок та середу відбудуться матчі 1/4 фіналу Кубка України, а ми ж поки можемо подивитися до турнірної таблиці, де нічого не змінилося у першій п'ятірці. Як і раніше, Динамо випереджає Олександрію на 4 очки, а Шахтар на 10. Четверте Полісся на п'ятому місці Кривбас. Шосту сходинку займають Карпати, які на 3 бали випереджають Верес та Зорю. Дев'ятий у таблиці Рух, далі йдуть ЛНЗ, Лівий берег і Колос. У зоні перехідних матчів Ворскла, Оболонь, Інгулець піднявся на 15-ту сходинку, а останній нині Чорноморець. Далі до Європи, де яскраво проявили себе наші футболісти. Зокрема, без голу не пішли з поля Довбик та Яремчук, а от Забарний, на жаль, вилетів із національного кубка. Давайте саме з Іллі і розпочнемо, адже його Борнмут грав проти Манчестер Сіті у рамках чвертьфіналу Кубка Англії. Ілля провів повний матч і його команда навіть вела в рахунку після першого тайму, але у другій половині гри підопічні Гвардіоли зуміли переломити хід гри та завдяки голам Голланда і Мармуша здобули останню путівку до півфіналу. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Не набагато кращим видався матч для Віктора Циганкова, який разом із Жироною протистояв Барселоні.
Українець вийшов на поле у стартовому складі і відіграв 71 хвилину та нічим своїй команді допомогти не зумів. За гру від WhoScored він отримав 5,9, а від Софа 6,4, а щодо Жирони, то команда зазнала розгромної поразки 1-4 і в таблиці нині лише 13-та. Роман Яремчук відіграв набагато впевненіше і допоміг своєму Олімпіакосу здобути перемогу над Панатінаїкосом у рамках чемпіонату Греції. Українець відкрив рахунок вже на 47-й секунді, коли підкарулив голкіпера суперників і виконав щось а-ля Бензема у фіналі Ліги чемпіонів. На старті другого тайму Роман оформив дубль і загалом допоміг своїй команді здобути перемогу із рахунком 4-2. Щодо оцінок, то Софа виставила йому 8,4, і це один з кращих показників на дві команди. Зауважимо, що на полі Рома відіграв 65 хвилин. Ну і прекрасним видався матч також для Артема Довбика. Його Рома у 30-му турі серії А приймала Лече, і саме гол українського форварда виявився єдиним та переможним для вовків. Вийшовши на поле у стартовому складі, нападник збірної мовчав аж до 80-ї хвилини, коли і завдав єдиного та переможного удару. Невдовзі після цього Раньєрі зняв Артема з гри, але до фінального свистка рахунок на свою користь Рома все ж таки втримала. Щодо оцінок, то аналітики поставили Довбику доволі скромні 7,4. Далі рухаємося до національної збірної України, адже, напевно, вперше у публічному просторі пролунала сума, яку в місяць заробляє наш головний тренер Сергій Ребров. За даними журналіста Ігоря Бурбаса, Сергій Ребров на посаді головного тренера збірної України отримує кошти із двох джерел. Перше – це спонсор Сергія Реброва, який використовує його іміджеві права і бере на себе частину його зарплатні. За даними журналіста, це, увага, 93 тисячі євро на місяць. Інше джерело надходжень Реброва – це, власне, Українська асоціація футболу, де йому платять орієнтовно 30 тисяч, тобто загалом оклад Реброва у збірній складає близько 120 тисяч євро на місяць, а це майже 1,5 мільйони євро на рік. Як на вашу думку, чи заслуговує наставник на такі кошти? Ну і завершимо оглядом решти футбольних новин. Тут у нас гравець «Динамо», який перейде до Чорноморця, невідоме майбутнє полтавської Ворскли, ну і ще один українець у Борусії. Розпочнемо ми саме з Німеччини, адже вихованець донецького «Шахтаря» Назар Рудзей став гравцем дортмундської Борусії. 15-річний футболіст уклав угоду, деталі якої поки не розголошуються. Відомо, що Назар грає в захисті на правому фланзі та входить до складу збірної України Ю-16. Одеський Чорноморець може підсилити склад гравцем «Динамо». За даними Sport.ua, потенційним новачком команди моряків має стати 23-річний атакувальний півзахисник Вікентій Волошин, який нині в команді на перегляді.
В осінній частині сезону Волошин виступав на правах оренди за Зорю, проте взяв участь лише у трьох поєдинках і у двох з них він виходив на заміну. Ну і до полтавської Ворскли, адже головний тренер команди Юрій Максимов після гри з Кривбасом видав не дуже обнадійливий для вболівальників спіч. Його слова торкнулися проблем із фінансуванням клубу. Найголовніше, щоб ми вірили, що фінансування буде і далі, тому що ми багато слухали усього. Якось доживемо до літа, але що буде далі, ніхто не знає, сказав Максимов на прес-конференції. Нагадаємо, що нині в таблиці Ворскла посідає 13-те місце, а це зона перехідних матчів. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цієї секунди, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще раз попросимо, натисніть на вподобайку та підпишіться на канал, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.